Було таке, що спали три місяці на підлозі.
У нас ідуть новонасаджені клени. Дівчинка пішла їх поливати, розтягувати шланги. І в цей момент був прильот.
Месяц назад это был при- прилет э, града, где-то было девять прилетов.
За період військової агресії було знешкоджено більше двох тисяч вибухонебезпечних предметів.
Реставруємо фасади, ведуться роботи також по підготовці до зимового періоду. У нас постраждало близько сорока п'яти відсотків будинків, це квартири, це у нас і вуличне освітлення постраждало, в парку у нас постраждали і зелені насадження. Також у нас на полігон твердих побутових відходів були прильоти і пошкодження.
Ми фінансову допомогу виділили нашому комунальному підприємству на ліквідацію наслідків обстрілів. І вони проводять такі роботи по допомозі нашим людям. Це міська рада, це комунальне підприємство робить.
Он, он мій будинок слідуючий. Жовтий. Жовтий. Пострадав. Був прильот, касетні, щось летить. Ні, то ваші мрії. Ми вже думали, ті дрони кляті. Ми дуже вже звикли, ми біжимо. Ну, взагалі ми в коридор, в ванну ховаємося. Було таке, що спали три місяці на підлозі. Ми дуже запам'ятали на Троїцю, двадцять дев'ятого начебто серпня, не пам'ятаю, бо там кожного дня і кожного но-, кожної ночі у нас були обстріли. Повертаємося. Дуже хочеться, щоб мир настав. У нас таке, таке містечко дуже гарне, ми дуже любимо його.
По багатоповерхівкам приблизно сімсот квартир зазнали різного роду характеру ушкоджень, деякі зруйновані повністю, деякі частково. По частному сектору приблизно тисяча домогосподарств зазнали різного роду характеру ушкоджень. Ми зараз дали акцент, працюємо з фондами, які допомагають нашим людям вставляти вікна. Вони працюють напряму з мешканцями нашої громади. Так само ми працюємо з різноманітними фондами по грошовій допомозі людям, які зазнали ушкоджень. Так само ми допомагаємо фондам збирати інформацію по людям, зводимо їх напряму з нашими мешканцями, і вони вже напряму отримують кошти від фондів.
Ми працюємо як військова адміністрація на прямі запити. Є волонтерська допомога і багато іншої. Обласна адміністрація також надавала допомогу згідно цих потреб, які надають місцева влада.
Червоний Хрест взяв повністю населення Великої Костромки, Мар'їнське, це буде грошові компенсації людям, і частково взяв ті, тим людям, які зазнали ушкодження їхніх будинків по місту Зеленодольськ та Малій Костромці.
Реставруємо фасади, пошкодження, які були, ремонтуємо. Також ведуться і внутрішні роботи по ремонту пошкоджених трубопроводів в квартирах. Як зовні люди працюють по відновленню фасадів. Ми будемо продовжувати ці роботи, будемо красити, фарбувати будинки.
Зараз ведуться роботи також по підготовці до зимового періоду систем опалення. Плануємо такі роботи, що по відновленню міських доріг і тротуарів, тобто по заготівці дров зараз ведуться такі організаційні питання. Це в нас такий буде новий вид діяльності, тобто ми не зупиняємося на досягнутому, а розвиваємо своє підприємство на благо нашого міста.
Зеленодольська громада одна з найбільших, яка постраждала від обстрілів рашистських окупантів. І наразі поступово відбудовується, відновлюється те житло, яке було пошкоджено або частково пошкоджено. Йде зима, осінь, дощі. Зараз перекриваються максимально всі покрівлі будинків, вікна тимчасово, які були забиті плівкою, вже відновлюється склом.
Слава Богу, слава З С У, дуже віримо в З С У, дуже сподіваємося на П В О, дуже хочемо перемоги, щоб повернутися до мирного життя, бо ми мирні, нам треба робити, щось створити, квітки сажати, дачі вирощувати, все. Ми такі люди.
Алло? Ні, тоді в Зеленодольську вам точно не будуть ніякої допомоги надавати, вам нададуть по місту вашого проживання в селі Мар'їнське. Ми туди возимо всю допомогу, яку вам потрібно отримати. Ні, ні, їхати нікуди не потрібно, вам все привезуть. Тому чекайте. Все, дякую вам за розмову. Гарного дня вам.
Всім добрий день! Ми зараз проводимо, чистимо парк від сухих дерев, порослі, і зразу ж накопуємо ями і будемо висаджувати завтра павловні. Це такі швидкоростучі квітучі дерева, які дуже добре очищують повітря, і буде наш парк квітучий, гарний. Дерева більше пошкоджувались від осколків, ну, практично кожне дерево тут пошкоджене, і ми ці гілки зараз чистимо. Є такі дерева, навіть знову посаджених, де осколки побили стовбури і вони позасихали. Війна почалася в лютому, ми, може, з неділю вдома побули, і потім ми вийшли на роботу, і по сей день ми працюємо, тому що люди дуже радуються тому, що у нас квітне, що ми щось робимо, що ми не впали духом. Ну, як я кажу, ми непереможні, і це дуже добре. І в нас колектив, бачачи на те, що ми працюємо, вони на роботі забувають за все те, що коїться навкруги. Ну, хоча ми привикли до прильотів і слухаємо небо, як нам каже наш Дмитрій Юрійович, він у нас дуже гарна людина, і завдяки його підтримці, ну, і ми тримаємося.
Якщо взяти місто Зеленодольськ, то за період військової агресії було знешкоджено більше двох тисяч вибухонебезпечних предметів на нашій території. Хлопці з Де Ес Ен Ес та піротехніки проходили територію паркової зони, тому вже більш-менш безпечніше, але я ще раз прошу всіх людей пересуватися тільки відкритими ділянками, дорогами, де видно, куди вони ступають, а по траві поки що ходити не Безпечно.
У нас була ситуація, у нас ідуть новонасаджені клени на штамбі по центральній алеї, і нам треба було їх поливати. Дівчинка пішла їх поливати, розтягувати шланги. І в цей момент був прильот, вона буквально ну, метрах, може, до ста. Ну, мабуть, природа нас теж береже. Їх було двоє, і вийшло так, що спочатку вони були на відкритій поверхні, а потім одна пішла в одну сторону і, зрівнявшись з деревом, пішов прильот, а інша в другу сторону, і знову ж вона зрівнялась з деревом, і був же ж цей прильот, і дерева їх захистили, то... Поки хватить. Поки хватить, можна йти на ту сторону до хлопців. Ми зараз дали об'яву, що е, жителі Зеленодольської громади, які е, хочуть бачити в своєму дворі красу, таку красу, як павловню, будь ласка, накопуйте ями, і ми дамо саджанці в необмеженій кількості, але умова, вони запрошують мене до двору, я проводжу консультацію, ми дивимося, де правильно посадити, щоб не нашкодити і комунікаціям, і проводам, і щоб це було сонце. І люди в захваті, дуже-дуже радуються. Є бабусі, яким вже за вісімдесят, і вони ці хоч по одній ямки копають і садять. Ситуація така вийшла. На святкову ми її повністю убрали старі дерева і повинні були в цьому році робити нові насадження. Ми їх прописали, щоб ну, по тендеру закупити, але рахунок заблокували, ми не змогли їх закупити.
Закупити.
Так, але з весни я написала в Фейсбуці на своїй сторінці, що дівчата, хто може поділитися квітами, приносьте, будь ласка. І люди із дач приносили, і ну, я в тому числі, і ми все це насадили за будинком культури.
Культури.
І там зараз ви бачили, як все квітне, то все ну, люди давали і ми розсаджували. І ще ми дуже багато закупили хризантем мультифлора.
Круто.
Нам люди, наші зеленодольці, коштами мені скинулись, бо я попросила допомоги, може хто поділиться саджанцями, а вони запропонували кошти, і хто двадцять, хто п'ятдесят, хто двісті гривень. І ми більше ста кущів купили, зараз вони квітнуть у нас в парку. Є велике бажання клумбу зробити у вигляді калини, щоб це були червоні ягоди, листя.
Що ви, що ви хочете тут?
Ну, є, є проект, і на слідуючий рік у нас є місце там гарне. Над назвою не думала, але клумбу бачу, як зараз перед очима.
По комунальним закладам, то ми вже розпочали все-таки підготовку до зими, і ми вирішили все-таки ставити скло по всім нашим закладам комунальним. Це школи, садочки, ЦНАПи, лодочні станції, спортивні комплекси.
Месяц назад это был при- прилет э, града, э, Мины, где-то было девять прилетов у нас на стадион, на зал. Это тогда стекла у нас легла, я же говорю, три- триста шестьдесят квадратных метров у нас стекла просто не стало. Криворожская ТЭС помогает, э, профком Криворожская ТЭС помогает, и го- городской голова Дмитрий Юрьевич с Кошляком сделали ремонт, отчасти сделали большого зала. Зимы, дай бог, мы будем готовить, дай бог, будет тепло.
Масштаби дуже великі, але я думаю, що ми потрошечку впораємося завдяки партнерам. Думаю, держава зараз включиться, буде допомагати. Але ми розуміємо, що державі зараз є на що витрачати кошти, тому ми намагаємося максимально працювати з міжнародними фондами і з бюджетом міста.